Оце буде одна спальня, а це буде її сестренка друга спальня. Вони однотипні, пополам переділені. А це отака о кухня.
Олександр Литовко із села Нова Басань на Чернігівщині показує свій майже готовий новий будинок. Ще рік тому на цьому місці було згарище. Росіяни окупували Нову Басань двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Через місяць, відступаючи під тиском української армії, російський Бе Те Ер впритул розстріляв їхній будинок.
Пробачте, орк, як його назвати, сука, да. З тої сторони, як оце лупив, прямо в це вікно, а перестінки дерев'яні, а снаряди бронебойно-зажигательні. І воно все почало горіти. А в оцій стіні насчитали п'ятдесят шість пробоїн.
Спочатку разом із дружиною та донькою жили у сусідки. Навесні перебрались на власне подвір'я, облаштувались у гаражі та сараї.
Отам кроватка стояла, там дочка жила. А ми з жінкою тут у кухні в сараї. Ну, отут диванчик, отут розкладушка. Я на розкладушці, а потім по очереді.
Ідемо з городу, оце гляну, стіни обуглені, усе, да які стіни, воно розвалене, все всередині пов-, повна е, груда така здоровенна кирпиччя. У мене зразу, як дитину заміж видать, звідки і з чим, е, сина як одружить, куди невістку привезти. Ну, ви знаєте, це, це просто дуже страшно.
Із кінця листопада родина живе у вагончику. Його на подвір'ї встановили представники Київської благодійної організації «Район номер один». Вони разом із німецькою організацією «Help» відновлюють вщент зруйноване житло для родини Литовко та ще дванадцяти родин з Новобасанської громади.
Відносимо, подаємо. Ну, хочеться, щоб рухалося, щоб швидше, але трішки затримка з матеріалами, з доставкою. Той Великодень пройшов на камінні. Так хочеться вже, щоб до Великодня потрапити, але нам, ну, нам нічого не говорять.
А це село Новий Биків Новобасанської громади. Тут через військові дії пошкоджені двісті сорок шість будинків, дванадцять з них повністю зруйновані. Один з таких належав родині Могильних.
Четверо дітей, нас двоє, мама і дочка моя старша з чоловіком і з дитиною.
Наша мама, четверо.
Ми не, не розраховували на те, що нам хтось поможе. Ну, думаємо, розберемо потрошку, тоді поставимо тимчасово якусь на одну кімнатку.
В нашому селі буде встановлено десять каркасних будинків по подвір'ях людей, у яких повністю знищені будинки. Ми плануємо, щоб ну, хоча б на початку літа наші люди змогли отримати ключі і почати своє життя в новому будинку. Планується здача будинків повністю вкомплектованих меблями, повністю вкомплектованих кухонним обладнанням, обладнанням санвузлів. Людина просто буде заходити і жити.
Над будинком родини Могильних працює бригада з Волині. Будівельник Едуард каже, особливість цього каркасного будинку у швидкості зведення.
Ну, ось цей будинок, по двоє людей третій день.
І оце маємо каркас. Декілька днів на обшивання зовні і декілька днів на обшивання всередині. Мебльовка, там обшиття всередині вагонкою, зовні вагонка, е, укладання або ламінату, або лінолеуму. Тут ще стяжка буде заливатися. Два тижні і, в принципі, має бути все готове.
Будівельники обіцяють, будинок добре триматиме тепло. Як утеплювач використовують мінеральну вату. Ще тринадцять будинків зводять у селі Старий Биків.
Організація хотіла, щоб це було близько біля траси, не десь в глибинці, щоб були підведені, ну, всі комунікації, які і, і світло. І тому ми, ми думали спочатку і, і в Новій Басані, але, на жаль, там ті ділянки, які ми дивилися, стільки будинків неможливо було роз-, розташувати.
Ці будинки призначені для внутрішньо переміщених осіб. Заселятимуть туди спеціалістів необхідних громаді професій, каже секретар Новобасанської сільської ради Вікторія Самборин.
Тому ми подавали заявку на сімейних лікарів, педіатрів, а також вчителі англійської мови, спеціалісти в ай ті-сфері.
Якщо ці люди проживуть у будинку не менше десяти років, вони зможуть отримати його із ділянкою у приватну власність. Лікарям Новобасанська громада планує додатково виділяти по два гектари землі для господарства. Аліна Клименко, Микола Іванчик, Олексій Жирнов. Суспільне новини, Чернігів.